Правильно сказала віце-прем'єрка, і про це, до речі, казав колега перед е, її діалогом з вами. І те, що якраз, я думаю, Україна і братня наша Молдова, вони стануть каталізатором змін в Європейському Союзі в архітектурі прийняття рішень, тому що і в всіх всіх міжнародних організаціях, Європейському Союзі е, той регламент прийняття рішень, він показав свою неефективність, і його треба змінювати однозначно. Те, що сказав Орб- Орбан, я думаю, що це ми колись прочитаємо в мемуарах, тому що зараз щось там ходить в ЗМІ. Е, І, до речі, західні політики, вони дуже відверті стають в кінці своєї політичної кар'єри. Тільки тоді ми дізнаємося, які насправді йому аргументи навели. Можливо, він виторгував собі якесь у них там заблоковане фінансування. Ми цього не знаємо. Це питання наших партнерів. Але дуже важливо, що європейці дали зараз прийняттям цього політичного рішення е, сигнал Америці для того, щоб вона підтримала фінансування України, продовжила. А от тоді, коли вона вже продовжить фінансування, це повернеться м'яч уже на поле Європи, і Європа тоді теж повинна бути продовжити фінансування для України. Тому я надіюсь, що цей бажаний результат, він цей прогноз, він збудеться в найближчий час. Я думаю, до кінця року і в перші, та перші місяці наступного року.